Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо цей рік молитовний тиждень, е, будьте Його, свідко, Його свідком. І у вступі до нас звертається керівник нашої церкви Тед Вільсон. "Ви приймете силу", назва вступу. <clears throat> Уявіть невелику групу учнів, які зібралися в Єрусалимі та з нетерпінням е, очікують почути останні слова Ісуса перед Його Вознесінням. Уловлюючи кожне слово, вони слухають чіткі настанови Христа про те, що повинні робити, коли отримають дар свого Святого Духа. Ісус пояснює, що Він прийшов заснувати не земне царство, і його послідовникам відведена особлива роль у підготовці людей до іншого царства, небесного. Він сказав: "Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії аж до останнього краю землі". Ці учні, яких навчав сам Ісус, були покликані свідчити замість нього, готувати людей до прийняття вістки про спасіння. Бог досі навчає через своє слово і продовжує закликати. Він бажає, щоб ті, які відчувають потребу в Його перетворювальній силі, які упокорюються і шукають Його в молитві, які наслідують, наслідуючи Ісуса, виявляють любов і повагу до всіх людей, які готові поділитися іноді непопулярними застереженнями трихальницької вістки з об'явлення, які очищаються від усього зайвого, сповнилися благодаттю та свободою духа. Далі ми прочитаємо історії про біблійних героїв, які були могутніми свідками Христа у різних ситуаціях. Йосип свідчив попри особисті труднощі, маленька служниця свідчила своєму господарю в чужій країні, Даниїл свідчив земним правителям та інші, які справляли, справляли великий вплив. Слова Христа, сказані безпосередньо перед Його вознесінням на небо, мають велике значення для кожного, хто прийме істину, якою вона є в Ісусові. Усі послідовники Христа повинні бути Його свідками. Кожен, хто отримає дорогоцінний скарб істини, має передавати його іншим. Чи хотіли б ми бути свідками Ісуса? Я запрошую вас приділити час протягом цього молитовного тижня і запитати Господа, що Він бажає, щоб ми зробили як вірний, як вірний свідок, аби поділитися Його любов'ю з іншими. Мараната.